Ти знаєш, що зламав їй крила? Ні, не одразу день за днем. Спочатку дарував їй силу, а потім став палить вогнем, вогнем із слів таких болючих, що обпікали мов вулкан, і поглядом таким колючим лишав на серці стільки ран. Вона навчилася з цим жити. І навіть часом забував про те, як це з собою бути, і те, що з крилами була. Вона себе десь загубила поміж тобою і дітьми, і серце вже своє закрила. Вона жила, немов в тьмі. ти знаєш, ти зламав їй крила, та не радій, ти все ж програв. Ти міг би стати їй вітрилом, та вже ніким для неї став.